Зв'язку з нами зараз Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Пане Олексію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ну, давайте і почнемо тоді з оцих от неймовірних ідей пропагандистки Симонян. До речі, там я сьогодні спеціально десь мені потрапило ці російські пабліки. Я вам хочу сказати, що населення Сибіру в шоці <laughs> від ідеї Маргарити Симонян. І це достатньо серйозна історія.
Ну, я можу сказати, що це повна несенітниця, от, що вони там не робили, воно не так працює. Вони не можуть поламати ту систему, яка сьогодні є в світі, вивести частину, яка саме буде знаходитися над Сибір'ю, якщо вони безголові таке будуть робити, це можлива річ. От, але майте на увазі, що там знаходяться і їх супутники, і тому хто від цього буде вигравати, от, зрозуміло. Взагалі, ця істерика, яка останнім часом на Росії, не тільки у Симонян, там ще є цей птах, як його, ну, є там ще одна відома істота, яка починає так само говорити. І якщо ви звернете увагу, те, що було там двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять сьомого лютого двадцять другого року, і те, в який спосіб вони зараз ведуть такі свої так звані ток-шоу, то це є величезна різниця. Різниця. Вони в розпачі, вони не знають, що їм робити. І має рацію наш президент, коли він каже, що це ядерний шантаж, це єдине, що у них лишається. Але я точно можу розуміти, що навряд чи Китай дозволить Росії розкидатися ядерними бомбами, тому що це буде тоді торкатися не тільки Російської Федерації, а так само інших ядерних країн, а тут є певні зобов'язання.
От був час, коли трохи росіяни притихли стосовно цих погроз, а потім, це близько двох тижнів тому, з'явилася ще одна ідея і навіть такий ультиматум. І стосувався він саме дати, чіткої дати, це четверте жовтня. Тобто вчора мало, за думкою росіян, щось таке відбутися, і Україна мала піти на компроміс. Або ми сідаємо за стіл перемовин, або ж Росія продовжує черговий шантаж, і навіть не шантаж, а вже є певні рішення стосовно застосування ядерної зброї. Вчора нічого не сталося, вночі були обстріли, але про ядерну зброю поки що, власне, рішення такого немає. Тобто, пане Олексію, очікували на те, що все ж таки Україна ще готова робити ці кроки вперед і в дипломатії, і ще буде вестися на ці ядерні шантажі? Для чого вони це роблять?
Дивіться, Росія – це ж країна шаманів, там був повний місяць. Вони вважають, що якщо повний місяць, то мають відбуватися ті чи інші події. От. Дивна країна, і тому я взагалі вважаю, що на це не треба звертати увагу, нам своє робити, нам звільняти нашу територію, кого вони будуть лякати. Дивіться, ті країни, які надали Росії ядерну зброю, от саме зараз вони мають подумати, от що з цим робити. Тому що це спільна відповідальність тих країн, які в дев'яносто першому, дев'яносто четвертому році приймали рішення, що треба Росію озброїти за зубов ядерною зброєю.
Про це треба говорити, не, це, не треба це замовчувати. Тому саме таке рішення було прийнято. Замість того, щоб не робити монополіста, замість того, щоб лишити ядерну зброю на території нашої країни, на території Казахстана, от, зовсім інший був би світ. Ну, але так вже сталося, ще раз наголошую, нам вся ядерна зброя по цимбалам, ми не збираємося на це звертати увагу, нам своє робити, нам вибивати ворога, нам дякувати всім нашому сектору безпеки і оборони, який на сьогоднішній день перфектно робить свою роботу. Да, не вистачає інколи засобів ураження, не вистачає П В О. От, але майте на увазі, що, на превеликий жаль, ми оці тридцять два роки нашої незалежності знаходились в рожевих окулярах по відношенню до світу. Ми вважали, вважали, що світ лагідний, що світ поводиться так, як поводимося ми. Якщо ми ні на кого не нападаємо, то і на нас не нападуть. Багато було зроблено помилок, які треба зараз робити висновки і будувати країну після нашої перемоги.
От, пане Олексію, ви якраз зауважили, що зараз там риторика на цих пропагандистських ток-шоу, вона змінюється, відчувається якийсь розпач в тому, що висловлюється з цих блакитних екранів. Але от сьогодні у нас було спілкування буквально годину тому з паном Соболевським, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Він говорить про окуповану частину Херсонщини. В принципі, я думаю, що це можна екстраполювати на весь окупований південь. Про те, що росіяни вимагають, це не просто якась пропозиція, вимагають в українських громадян, які в окупації, перереєстровувати житло, отримувати документи, тобто повністю переходити під цей ковпачок російської юстиції. І таким чином демонструють, що вони там серйозно, надовго, і, і оце от вже така демонстрація, про які Пєсков казав, нові територіальні реальності. І це все відбувається якби на фоні, власне, цієї головної ідеї, яку дехто називає спецоперація «Перемовини». Скажіть, будь ласка, наскільки далеко от Росія готова зануритися на окупованих територіях, демонструючи комусь, що вона там серйозно і надовго?
Те, що стосується наших громадян, які тимчасово опинилися на цій території. Я хотів би сказати, що головне – це їм зберегти своє життя, тому що вони нам точно будуть е, потрібні для розбудови території, яка на сьогоднішній день є окупована. Це головне. Якщо вони там збираються видавати якісь свої цидулі, це не має ніякого значення. Ще раз наголошую, життя людини є вища цінність. От навіть якщо людина візьме ту чи іншу цидулю, ми потім будемо розбиратися, під, за яких обставин, для чого. І повірте, не буде такого радикалізму, як дехто починає їх лякати, що зараз прийдуть якісь там фашисти, які вони собі вигадали, от, і будуть з вами розбиратися. Ми повернемо всі ці землі, от, і всі вони будуть у нас вдома. Те, що стосується заяв Пєскова, що вони там якісь нові території, таке інше, дивіться, у них зараз нові території, у них зараз біологічна експансія на Далекому Сході з Китая, от, ви навіть не уявляєте, там вже мільйонами їх рахують. От, так от він мав би на увазі, що нові території будуть для Китаю, якщо вони надалі будуть займатися нашій території, не будуть звертати увагу на ті речі, які відбуваються сьогодні от, безпосередньо в них країні. І я хотів би зауважити одну дуже важливу річ. Ми звернули увагу, у нас є центр аналітики, що крайнім часом, останні два-три тижні, ті люди, які працюють в, в комедійному просторі Російської Федерації, почали дуже жорстко критикувати і Путіна, і всі ті процеси, які відбуваються. Ми такого не спостерігали вже доволі довгий проміжок часу. Останній час це було, умовно кажучи, за часів Єльцина, а потім за часів раннього Путіна. От, потім у них була тотальна заборона, а зараз вони почали, скажімо так, подавати свій голос. От, це каже про те, що рано чи пізно це внутрішня ситуація напруги, яка накопичується на території Російської Федерації, вона лусне, і фрагментація Росії, і процеси, які будуть направлені саме на розпад Росії, вони вже незабаром будуть розпочинатися.
Ну, до речі, такі ж наративи, вони продовжуються ще більше, нагнітаються після вдалих певних операцій наших спецпризначенців. Одна із них вчора надзвичайна подія, повідомлення від Головного управління розвідки Міністерства оборони про вдалу висадку в Криму наших спецпризначенців. На жаль, ми маємо втрати, однак знаємо за офіційною інформацією, що в окупантів втрат набагато більше. І це знову ж таки роздмухали росіяни і почали казати про те, що майже весь особовий склад українців був знищений, що багато людей, українських спецпризначенців, знаходяться в полоні. Цю інформацію не підтверджує наша розвідка. Ще раз наголошую на цьому, це не є офіційно, це те, чим спекулюють. Знову ж таки, роздмухується це все, і це питання е, Криму також, пане Олексію, важливості саме цієї території.
Для них це природна річ, от, їм брехати от, це як з народження і до смерті, от, іншим вони ніколи не займалися. Нам, ще раз наголошую, нам не треба на це звертати увагу, нам треба звільняти Крим. От, я наголошував вже е, декілька разів, що якщо росіяни звідти не підуть самостійно, то наше завдання наших Збройних сил звідти їх винести, скажімо так, от, через ту територію, там, де вони ще будуть мати спроможність піти. Наше е, і Головне управління розвідки, Служба безпеки України, Збройні сили, я можу повний перелік надавати нашим е, телеглядачам, всі працюють над питанням Криму, всі працюють над питанням деокупації нашої території. І повірте, те, що роблять наші військові, от, їм заздрять військові з інших країн світу, члени країн НАТО, вони точно знають, що ми є неперевершеними, і вони на сьогоднішній день у нас отримують досвід, і вони у нас на сьогоднішній день навчаються. Особливо, коли мова йде про спецоперації, вони просто в захваті.
Пане Олексію, якщо дозволите, запитання стосовно міжнародної обстановки, яка відбувається навколо України, зокрема в деяких європейських країнах відбулися вибори, і вчора от близько десятої вечора з'явилася цікава публікація на «Європейській правді» з приводу е, висловлювань президентки Словаччини Зузани Чапутової, яка, реагуючи, реагуючи на перемогу проросійської партії Роберта Фіцо, зробила заяву, що Словаччина з огляду на демократичний вибір громадян Словаччини тепер, е, ймовірно, припинить е, військову допомогу для України. І тут я от просто згадую ваш вислів нещодавно в одному з інтерв'ю. Ви сказали, що в світі досі не створена антипутінська коаліція, а є лише українські партнери. І от, зважаючи от на ці результати виборів, зокрема в Словаччині, це просто як, ну, такий загальний приклад, е, в нас процес в якому зараз стані стосовно об'єднання і, і створення цієї антипутінської коаліції?
Я хочу сказати, країни зараз в світі е, зробили розподіл. Частина демократичних країн, які підтримують права людини, свободу слова, які розуміють, що таке цінності, вони всі стоять на нашому боці. Є частина країни, вона їх дуже обмаль, їх не більше сіми, які є партнерами Російської Федерації. А є країни, які починають потихеньку спостерігати, о, чим все це буде закінчитися. Це багато таких країн? Ні, таких країн небагато. І я можу сказати, що це право вибору е, народу е, Словаччини, який зробив таке право, але майте на увазі, вплив російської агентури в Словаччині просто шалений. Кількість, вони спочатку були в Прагі, а потім, з урахуванням того, що їх там трошечки поганяли, вони перебралися в Братиславу. І те, що ми на сьогоднішній день бачимо, це вплив Російської Федерації, яка намагається роздмухувати ситуацію в Європі. Я би дуже радив європейським політикам, Євросоюзу дуже уважно за цим слідкувати. Коли у вас на території з'являються російські наративи, російська мова, коли у вас з'являється російська історія повністю споплюжена, майте на увазі, рано чи пізно це буде торкатися ваших дітей. От. Тому давайте е, спокійно будемо зараз спостерігати за процесами. Єдине, що я можу вам точно сказати, у нас є е, соціологічне дослідження всіх країн, які раніше були в так званому пострадянському таборі. От. Так от я можу сказати, нас е, там все добре, нас здивувала Угорщина. Угорщина, населення Угорщини підтримує українців, підтримує наш народ. Гірша ситуація в Словаччині, от, якщо ми будемо брати з вами відсоток. Чому, я вам вже пояснив. І тому, коли е, керівник той чи іншої країни робить ті чи інші заяви, майте на увазі, що є ще народ. І саме народ буде в визначальний час вирішувати, куди їм рухатися, що робити і кому допомагати.
До речі, не секрет, що ця агентура російська, вона є ну майже в усіх сферах взагалі, від культури до, до всього і політичного, економічного, і так далі, і так далі. Пане Олексію, а є дані, скільки взагалі є цих агентів?
з якими нам зараз потрібно боротися, їх ловити, за ними стежити і так далі?
Е, як казав класик, у нас трохи є. От. Я можу сказати, Служба безпеки України кожного дня займається цими людьми, і немає жодної доби, щоб Василь Васильович Малюк не робив доповідь президенту на щоденних селекторах, де вони Дніпро, Харків, Київ, Житомир, Львівщина. От, вони їх виколупують, виколупують і виколупують. Я точно впевнений, що ми зробимо все від нас залежне, щоб останній крот от, покинув територію нашої країни або ногами вперед, або в пакеті, або, скажімо так, в інший спосіб. Ми їх тут не залишимо, тому що це для нас виклик. Я вже казав свого часу, ми, на жаль, зробили велику помилку, коли в дев'яносто першому році перейменували ка ге бе на ес бе у. Це була наша помилка, а наслідки ми на сьогоднішній день, на жаль, з вами ще от маємо. Повірте, всі будуть почистені, буде чиста країна, вільна країна, демократична країна, країна, в якій буде хочеться жити.
Пане Олексію, ну вже в нас буквально тридцять секунд, якщо встигнете, ще одне запитання стосовно того, от ми почали про ймовірність ядерного застосування ядерних якихось там засобів з боку Росії. А чи здатна Росія взагалі перетворитися, ну, виключно на таку військову економіку, як ви думаєте? От вони зараз оголошують додаткові мобілізації, говорять про те, що в них там буквально рік і, і все заточиться під воєнні потреби. Чи це реально в такій країні, як Росія?
Військова економіка мала мати бути тільки в ес ер ес ер. Ніякої військової економіки в Росії бути не може, тому що там сама економіка на сьогоднішній день складається із двох частин – це нафта і газ. Якщо вони вважають, що нафта і газ вони можуть стріляти, вбивати наших громадян, наших дітей, то це не зовсім відповідає дійсності. Все, що вони на сьогоднішній день роблять, вони беруть сьогодні той металобрухт, який в величезній кількості є на Далекому Сході, в Сибірі, от, вони його ремонтують, вони його фарбують і вони його відправляють на поле бою. Оце їх на сьогоднішній день ситуація з їх озброєнням. Майте розуміння, що коли вони звертаються до е, Ірану за допомогою, це каже про те, що у них немає спроможності самостійно вирішувати ті чи інші складні питання.
Дякуємо вам.
Спасибі. Олексій Данілов був з нами на прямому зв'язку, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Спасибі.